Доброго ранку! Ми знову з вами зустрічаємось в нашій творчій майстерні. Тут ми малюємо олівцями, фарбами, ліпимо з пластилину, виготовляємо аплікації. Тож і сьогодні у нас аплікація. Але спочатку послухайте віршик.
Уже на клумбах айстри квітнуть дивовижні, рожеві, білі, сині, чарівні, такі стрункі, красиві й дуже ніжні, і їм сміється сонечко згори. Це квіти айстри. Ці квіти нагадують нам, що незабаром настане осінь. Давайте виготовимо аплікацію айстр.
Для роботи нам потрібно паперові стаканчики різнокольорові всередині, дерев'яна паличка, обвернута зеленим папером, жовті кружечки, листочки зеленого кольору, клей, ножиці, серветки. Все це я вирізала і приготувала заздалегідь. Беремо паперовий стаканчик і обрізаємо його. Це буде величина квітки. А потім розрізаємо стаканчики до дна на тоненькі смужечки. Це будуть пелюстки квітки. До середини стаканчика приклеїмо жовтий кружечок, а до стебла приклеїмо листочки. З'єднуємо стебло з квіточкою. Ось наша айстра і готова. Поставимо айстри у вазочку. Дітки, за вашим бажанням ви можете виготовити цілий букет. Ось такий букет айстр виготовила я. Якщо ви побажаєте, ви теж можете зробити цілий букет. До побачення!